Привіт! З вами Молодіжна бібліотека. Мене звати Юля, і це другий випуск рубрики «Перемовини». Я насамперед дуже-дуже дякую вам за всі ваші реакції, вподобайки, коментарі. Мені відлягло від серця, коли я побачила, що мої філологи також схвалили, полайкали перший випуск, отже, там все правильно і мені приємно продовжувати. Сьогодні я розкажу вам про синій і жовтий кольори нашого прапора, а також ними логічно продовжити попередній випуск, щоб уже завершити мову про три основні кольори спектра. Я просила вас залишати коментарі або заповнювати Google форму щодо того, які теми ми маємо обговорити в наступних випусках, і поки що було лише дві відповіді і 0 коментарів. Будьте, будь ласка, активнішими. В одному з коментарів пропонували порушити тему фразеології, але вона дуже велика тема. Я подумаю, як її структурувати, розбити, можливо, на якісь фрагментики, аби було зрозуміло і цікаво. Друга відповідь стосувалася слів паразитів, але я вважаю, що слова паразити – це не тільки філологічна тема, це ще і для психологів, тому що вони можуть боротися з невпевненістю в собі, вони можуть розробляти тему, чому людина переживає і тому вживає слова паразити. Однак третій випуск перемовин, я вже накидала сценарій, він буде про слова паразити та деякі поради, як їх позбутися. Також і ви, і мої колеги з бібліотеки сказали, що вам було б дуже цікаво послухати про кольори. Тому ще цей випуск я присвячу кольоровій темі. Синій, як читаємо у науковця Іншакова, пов'язаний зі словами «сяяти» та «сивий», також з литовським словом, що означає «світлої масті», і з давньоіндоєвропейським словом, що означає «чорний», «темний». Пов'язана з назвою синій лексема синиця, а також утворена від кольору синій табуїстична назва синець, тобто чорт. Такі етимологічні розвідки подає нам Макс Фасмер. Фасмер – автор етимологічного словника російської мови, але він німець, що походить із Росії, навчався в Європі, доживав у Німеччині і помер там у 1962 році. Він також дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, причому він там у переліку важніших прізвищ, тобто найважливіших членів цього НТШ. Його етимологічний словник був спершу виданий німецькою, а вже потім перекладений російською. Варто зазначити, що під час укладання свого словника Фасмер користувався і матеріалом української мови. І особисто мені філологи, наше середовище радили користуватися цим етимологічним словником, і я вам раджу. Далі про історію слова «синій». Мішель Пастор у книзі «Кольори наших споменів», до речі, ви цю книгу можете знайти в нашій бібліотеці у відділі мистецтв, так пише. У давньогрецькій мові, як, до речі, і в латині, але меншою мірою, для цього кольору важко добрати слово, позаяк для нього немає одного чи декількох сталих і часто вживаних базових термінів.
Як от для білого, червоного або чорного кольорів. Найчастіше натрапляємо на два слова – глаукос і кіанеос. Перша лексема ближча до світлих відтінків, а друга – до темних. Чому ж у греків майже не трапляється слів на позначення синього кольору? Були навіть припущення, що у греків якось інакше був утворений зоровий апарат, але ж ні, він був таким самим, як і у нас, сучасних людей. Просто річ у тім, що в їхньому повсякденні і в їхньому світі символічних уявлень синій не відігравав жодної ролі або ж, в будь-якому разі набагато меншу роль, аніж червоний, чорний, білий. Для них у словах важив символізм. Ось так пояснює нам Мішель Пастуро. Ще я вам пораджу книжечку Касії Сент-Клер «Потаємне життя барв». Вона дуже крута, там є історія походження слів, історія походження кольору, барвника, самі кольори є на полях книги, тобто ми можемо побачити сам відтінок, чого немає у Мішеля Пастуро. Касія покликається на джерела досліджень, на джерела наукових праць, тобто це таке наукове видання. Так от про синій Касія Сент-Клер каже, що і давні римляни більше зважали на білий, чорний, червоний, а синій для них взагалі асоціювався з варварством. Синій одяг у Римі асоціювався із жалобою та недолею, та й перші християни були не надто прихильними до цього кольору. До 13 століття у творах ранніх християнських авторів на синій припадає аж 1% згадок. Для порівняння білий 32, червоний 28, чорний 14% відповідно. А от давні єгиптяни любили синій. Для них це був символ неба, символ ріки Ніл, божественності. Головного їхнього бога Амона-Ра часто зображали із синім волоссям або синьою шкірою. Десь у 12 столітті божественність синього дійшла і до європейців, а постарався абат Сюжер при французькому дворі. Він, як пише Касія Сент-Клер, десь між 1130 і 1140 роками координував реконструкцію паризького аббатства Сен-Дені. І от там уже скло тонували у колір кобальт. Ну і десь у той самий період Богородицю стали частіше зображати у синьому, у блакитному, а до того її колір був чорним, на знак туги за дитям Ісусом. Фух, так, переходимо, власне, до синонімів. Я працювала з академічним словником синонімів у двох томах, його ви можете знайти у нашій читальній залі. Академічний означає такий супернауковий, розроблений поважними філологами, і йому можна довіряти, бо поки що нічого кращого не придумали. От я ним користувалася і знайшла такі словечка. Блакитний, який має колір ясного неба, лазурі, бірюзи тощо. Голубий, Це слово відоме із давніх пам'яток 13 століття і, ймовірно, походить від слова голуб за назвою шийного пір'ячка. Слова лазуровий або лазурний – це кольори неба, кольори моря. Вони прийшли до нас, якщо вірити етимологічним словникам, за таким ланцюжком. Спочатку перська, потім арабська, потім посередництво польської і середньо-верхньонімецької, і вже потім до української мови. Небесний, ну тут все ясно. Бірюзовий, кольору бірюзи, зеленкуватий або блакитний. Це слово також прийшло до нас за ланцюжком з турецької або половецької. Туди він з перської мови, а до перської з мови авестійської, де воно має таку структуру, префікс назад проти і дієприкметник блискучий. Перекладається як проти блиску, з блиску. Аквамариновий, блакитно-зелений або блакитний. Барвінковий, кольору квітів барвінку. Волошковий або волошковий, тут подвійний наголос. Кольору волошок. Васильковий, яскраво-синій, також за назвою квітів. Блаватний, волошковий, також так позначали шовк синього кольору. Кубовий, яскраво-синій. Індиговий, густо-синій. Ультрамариновий або також ляпіс-лазур – це густий колір ночі. Із латини воно означає «за морем», тобто треба було проїхати багато миль морем, аби побачити такий колір. Такого кольору, за переказами, були дві статуї, був одяг двох статуй Будди в Афганістані. Це так звані баміанські статуї, які у 2001 році обклали динамітом та підірвали таліби, бо, на їхню думку, це були облудні ідоли. Електрик яскраво синій. Касія Сент-Клер дуже щемко описує цей колір. Вона згадує аварію на Чорнобильській АЕС і інженера 24-річного тоді Олександра Ювченка, який побачив світло, стовп світла цього кольору, і цей стовп пішов від реактора і був неймовірно гарним. Цей колір утворюється від іонізації повітря. Його також можна побачити біля ілюмінаторів літака або на щоглах корабля. Таке явище називається вогні святого Ельма. Ну, в принципі, вогні святого Ельма, як і ще один синонім до синього. Сапфіровий або сапфірний, кольору сапфіру. Уже згадуваний науковець Іншаков додає до цього синоніму ряду шикарне давньоукраїнське слово «зекр» або варіанти «зекрий» чи «ізекрий». Блакитноокий, ймовірно, пов'язаний із коренем слова «зріти». Ну і до синього подібний також власний український прикметник «сизий», або інколи вживається в пам'ятках «шизий», спільнокореневий зі словом «сивий». А ще в українському етимологічному словнику згадується спільнокоренева назва рослини шизець. Ця рослина має білувато-сіре опушення. Ну і також з книги Сент-Клер не можу не назвати декількох цікавих кольорів.
Вайда або німецьке індиго. Дзвінко-синій колір. Ним фарбували тканини, процес виготовлення екстракту із рослини дуже довгий був, ну а сама рослина, до речі, жовтого кольору. І не плутаємо вайда, також це виборний вождь кочового табору ромів, так нам каже словник. Кобальт – колір, подібний до ультрамарину, штучно виведений. Церулеум – колір, що асоціюється із духовністю, миром, небесна синь. Авторка Касія Сент-Клер зазначає, що саме у цьому кольорі створили емблему ООН, протилежному до кольору червоного кольору війни. Автор емблеми Олівер Лундквіст. Ну і особисто я ще не можу не назвати два таких синоніми. Ціановий – це такий собі лазуровий, якраз назва кольору ціановий походить від того грецького кіанеос. І калія, подібна до індиго за відтінком. У словнику Білецького Носенка 19 століття згадуються назви професій калійниця або також синильниця. Це жінка, яка фарбує тканини у синій колір. А тепер нарешті про жовтий. Я вже говорила в попередньому випуску, що слова зелений і жовтий спільного походження. От у архаїчних текстах слово «жовтий» мало неоднозначне значення. Тобто воно сполучало і асоціації з чимось темним поганим, і з чимось світлим хорошим. Деякі українські філологи вважають, що слово «жовтий» мало первинне значення все-таки темний. Ну, от, наприклад, жовтий пісок в обрядових текстах асоціюється із сирою землею і реалізує мотив поховання. Жовтий колір – це колір жалоби, колір зів'ялої рослинності, колір мертвого тіла, колір жовтяниці або жовчі, тобто якоїсь хвороби. Також цей колір був небажаний у весільному вбранні. Як пише та ж сама Касія Сент-Клер, жовтий у 19 столітті асоціювався із розпусністю, непристойністю. Було таке явище, як жовті книги, жовті корінці. Сенсаційні романи з таким неоднозначним змістом. Водночас для когось жовтий асоціювався із новою естетикою, декадентським рухом, а от для Ван Гога та його сучасників він взагалі був символом спротиву вікторіанським цінностям і тому, що ці цінності несли для людей, як вони тиснули. Що дає нам до жовтого український словник синонімів? Перше – це золотий, золотистий, золотавий, золотастий, кольору золота, блискучо-жовтий, лимонний, лимоновий, цитриновий, цитринний, цитроновий, кольору шкірки лимону, бурштиновий, янтарний, янтаревий, золотисто-жовтий, кольору бурштину, солом'яний, світло-жовтий, кольору соломи, кукурудзяний, золотисто-жовтий, кольору стиглої кукурудзи, канарковий, яскраво-жовтий, тут все також зрозуміло, восковий або вощаний, блідо-жовтий.
Бачите, багато прикметників у нас відіменникових, відносних прикметників, і ми позначаємо таким чином колір за якоюсь ознакою реалії, яка нас оточує. Половий, блідо-жовтий кольору стиглого жита або пшениці. Цей колір трапляється в Остромировому Євангелії 1056-57 років написання у формі плав. Це той самий корінь слова, тільки фонетично він тут виражений по-церковнослов'янськи. У Євангелії він вживається і як ознака для жита, тобто стигле дозріле жито, і як ознака масті коней. Палевий або сомон, блідо-жовтий з рожевим відтінком. Гірчичний, темно-жовтий кольору гірчиці, шафранний або шафрановий, оранжево-жовтий кольору шафрану, пісочний, сіро-жовтий кольору піску, гливий, це діалектне слово, жовтий з сірим відтінком, про масть. Додам ще трохи від Касії Сент-Клер. Є такий барвник гумігут, з латини перекладається як крапля соку, інша назва гамбоджа. Це яскравий, сяйливий, майже флуоресцентний жовтий. Гумігут – це застигла смола дерев із Камбоджі. І процес виготовлення був доволі непростий. Видобувати пігмент було дуже довго. Це знаходили десятирічні дерева і їх доїли. Скрапував сік у бамбукові палички, і це відбувалося протягом року. Ось це і було пігментом, застигла смола. Барвник широко використовувався на Далекому Сході, до Європи він потрапив лише в 17 столітті, і цей колір використовував у своїх роботах, зокрема, Рембрандт. Аурипігмент. Це природний мінерал, що складається на 60% із миш'яку, відповідно, він отруйний та небезпечний, але його колір схожий на золото. Цього вже було достатньо, щоб втратити голову у погоні за ним, як нам каже авторка. Поруч із вохрою дуже часто його вживали у своєму мистецтві давні єгиптяни. І також його любили римляни. Ну, звісно, я не можу не згадати про неаполітанський жовтий, антимонат свинцю. Це такий теплий жовтий колір, один із найдавніших синтетично виведених барвників. Він дуже широко використовувався до ХХ століття, коли не було особливого вибору, а потім вже не робили інших пігментів. Мені здається, я згадала не всі кольороназви, але такі найосновніші, найцікавіші перелічила. А раптом що додавайте, пишіть в коментарі і зустрінемось на наступних перемовинах.